Добрий вечір. Говоримо про підсумки дня. Далі коротко про головне. Медбригада київських лікарів працює у Черкасах. Яку допомогу надають та кому?
І по 40 душ, і по 60 приходить на прийом.
Як до перебоїв зі світлом пристосувалися на шполянській фермі і чи не зменшилися надої молока?
А у нас вже до 6 годин треба, щоб коровки були подояні, вичистено.
Подружжя із Суботова гуртує людей, аби годувати військових.
В цій каструлі ми варимо на два вари, у нас виходить 62 банки.
Обстежують місцевих жителів та роздають безоплатно ліки. На Черкащині працює медична бригада лікарів із Києва. Вони долучилися до проєкту, який реалізують за підтримки Бюро ВООЗ та Академії сімейної медицини України, розповів координатор В'ячеслав Миронов. Хто може потрапити на прийом, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Фельдшерсько-акушерський пункт села Флярківка – один із тих, куди втретє приїхала мобільна бригада із двох медиків. Сюди вони добирались із Києва 5 годин.
Тепло, приміщення натопили.
Сьогодні лікарі мають оглянути 30 пацієнтів. На їх приїзд тут чекають не менше, ніж на ввімкнення електроенергії, жартує місцева жителька 63-річна Поліна Харитонова.
Людей багато, і по 40 душ, і по 60 приходить на прийом. Це стоїмо в очереді, поки не попадемо на прийом.
За порадою та консультацією до медиків прийшов і Григорій Джулай.
Дихайте ротом.
Фахово більш спеціалісти вони, і я думаю, що свого рівня у ФАПі не можуть надати цього. Ну, ту консультацію, яка мені потрібна.
Окрім консультацій, пацієнти можуть отримати й безоплатні ліки, розповідає фахівчиня Юлія Барболіна. Каже, їх вкрай бракує у віддалених селах.
Вони не мають змогу самостійно придбати собі медикаменти у зв'язку з тим, що в більшості сіл відсутня аптечна мережа. А також більшість пацієнтів за певних умов у зв'язку із неналагодженим транспортом не можуть дістатись до свого сімейного лікаря.
Умови роботи не впливають на якість послуг, пояснює лікарка Людмила Бабешина. Говорить, гірше, коли медичний огляд відсутній взагалі.
Є багато випадків, коли пацієнти вперше дізнаються про свій діагноз на прийомі, коли вперше вимірюємо артеріальний тиск, він виходить за межі норми і підбираємо гіпотензивну терапію. Вже ми адаптувалися в будь-яких умовах проводити і консультувати пацієнтів так само якісно, як би це відбувалося в якомусь приватному центрі.
На прийом до медиків можуть потрапити усі охочі з будь-якого населеного пункту, додала пані Людмила.
І надаючи таку медичну допомогу, я відчуваю якийсь такий вклад в перемогу України і в допомогу пацієнтам в плані здоров'я.
Цей проєкт на Черкащині працює з вересня, розповідає його координатор В'ячеслав Миронов. За цей час до нього приєдналось 10 лікарів з різних куточків України. Вони обстежили 2000 пацієнтів.
Ми розробили перебування лікарів щонайменше 2 дні. У нас було таке, що було навіть майже планувалося 5 днів, 5 суток тут перебувати, тому що були проблеми з виїздом.
На Черкащині мобільні бригади медиків працюватимуть до грудня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Без генератора не можуть і дня, а надої молока стали меншими. Працювати з перебоями світла тяжко, розповідає завідувачка ферми на Шполянщині Тетяна Пилипенко. Там вирощують понад 600 корів. Аби оптимізувати роботу, господарство торік повністю перейшло на автоматичне обладнання. Як нині користуються ним, Тетяна Недбайло дізнавалась.
Це корови породи симентал, такі ж водяться на альпійських пасовищах. Аби створити їм комфортні умови на Шполянщині, підігрівають навіть воду в поїлках, каже оператор механізованих ферм Олександр Панченко.
Плюс 5, плюс 7 підтримується вода, температура, щоб не замерзала, щоб корови не простудювались і щоб в них було постійно настрій, бо з хорошим настроєм хороші розстели, хороша віддача молока.
Процес збору молока теж автоматизований. Щоранку о 6 і щовечора о 17 працюють із цим апаратом. Вручну доїти декілька сотень корів неможливо, розповідає доглядач Віталій.
В середньому 10 корів дуже швидко доїться, хвилин 40 вручну доїти це. Довго було, важко було б так, незручно було б.
Щодня ферма знеструмлена понад 10 годин, і тоді рятує лише генератор, пояснює завідувачка пані Тетяна. Придбала його декілька років тому, а тепер став в нагоді.
Якраз рано у 6 годин у нас вмикається світло, а нас вже до 6 годин треба, щоб коровки були подояні, вичистено, і це ми працюємо на генераторі. І ввечері так само. Ввечері на світло виключають у 4 години і включають у 9. Якраз в той період, коли йде вичистка, доїння. Це наше спасіння, тому що якщо немає генератора, виключається світло, в нас катастрофа, нічого не працює, не доїться, телятка не годуються.
Випоює телят ось ця електронна няня, яка самостійно готує та видає фіксовану порцію теплої суміші. І лише так видно апетит кожного маляти, каже зоотехнік Богдана Цибульська.
Тут кожна телятко, в кожного присвоєний свій номер, скільки днів, скільки воно з'їло. І телятниця прийшла, не доїло, подивилася все.
Та чи не найбільше потребують електрики, щоб працював холодильник. У контейнері, куди потрапляє молоко з усієї ферми, температура має бути стала – не більше 5 градусів.
При тоні молока вмикаємо холодильник, 700 кг або Молока, включаємо холодильник і холодимо до 5 градусів. 4,5-5 градусів. І більшу температури не допускаємо, бо починається перевищуватися кислотність, бактерії і так далі. І скисає молоко. І ми повинні видержувати температурні стандарти.
Із перебоями електроенергії, говорить завідувачка ферми, корови почали давати менше молока.
Як немає світла, в нас 3 години, вночі темно, бо цей генератор запускається автоматично, а на другій фермі у нас генератор запускати треба вручну, він не автоматичний. То вночі вони сидять без світла, і це сказується на надоях. Вони не їдять, вони просто як темно, вони собі лежать, віддихають, думають, що це в них <laughs> тихий час. О, світло постійно потрібно, щоб було.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Інтеграційний хаб відкрили у Черкасах на базі колишнього комітету самоорганізації населення «Лісовий». Це місце, де і переселенці, і мешканці Черкас зможуть отримати юридичну та психологічну допомогу, консультації фахівців центру зайнятості, провести тренінги чи зустрічі, розповіла працівниця департаменту соцполітики Тетяна Глинська.
Це не завадило б нам, щоб тут проводилися заходи як для дітей, як для мам, для молоді, для людей похилого віку.
Буде графік роботи, тобто двері відкриті, але так як ми розуміємо, що людей дуже багато у нас і громадських організацій дуже багато, ми будемо спільно напрацьовувати ті межі, коли буде кому зручно.
На відкриття прийшли представники 12 громадських організацій міста. Частина із них – переселенці.
Я переселенка ВПО з Черкасах з 2014 року. Такі хаби повинно бути трошки навіть більше, чим є на даний час, і будуть відкриватися для того, щоб люди могли знайомитись, комунікувати, інтегруватися в місцеву громаду. І я би підкреслила, це не тільки для ВПО, да, а й для місцевих.
27 тисяч банок тушкованки та 8 тисяч банок консервованих каш із м'ясом приготували за півроку жителі сіл Чигиринщини. Згуртували усіх подружжя Надії та Владислава Куксів. Їхній син шукає спонсорів та залучає підприємців, які надають продукти. А далі справа за чигиринцями. Як в Суботові варили кашу для військових, Вікторія Подавіцька розповість.
Ось у цьому сараї в даний момент знаходиться 859 банок, готових до відвантаження для наших захисників.
Сюди на подвір'я Надії Кукси жителі Суботова везуть вже готові м'ясні консерви. З травня разом із чоловіком вони готують тушкованку та каші для військових. М'ясо, крупи, спеції, банки та кришки закуповують за гроші, які залучає син від підприємців. До роботи заохочують і сусідів.
Починаючи з кінця травня до сьогодні більше 8 тисяч банок це мешканці Суботова зварили. Тому що варто сказати, що кашу ще варять і в інших селах. Ми влітку зверталися до людей, просили, щоб зварили кашу, тому що швидко псується, це жарко. А зараз вже хто сам.
Нині основне навантаження лягає на плечі шістьох сімей, розповідає Надія Кукса. Це люди, які мають свої автоклави. Серед них Наталія та Віталій Довгі. Сьогодні вони готують булгур із курятиною.
Ми варили віддільно м'ясо в цій каструлі. Потім витягли м'ясо, щоб воно прохолонуло, і в цю саму каструлю, в цей навар, ми вкинули крупу, ми вкинули зажарку, приправи які, ну, щоб каша була смачна. І ось у нас вийшла така каша.
Чоловік допомагає дружині в усіх кулінарних процесах. Віталій – ветеран АТО, воював у Волновасі та Новотроїцькому, завершив службу у 72-й бригаді під Старогнатівкою і добре знає, як бути голодним на війні.
Коли нам було дуже тяжко, ми зверталися до волонтерів, і вони нам допомагали. Особливо сильно нам допомагали із Первомайська були волонтери, які за 2-3 доби робили неможливе.
Подружжя витрачає 4 години в день на приготування консерв, розповідає Наталія Довга.
В цій каструлі ми варимо на два вари, у нас виходить 62 банки. Ми набираємо 31 банку, заправляємо автоклав і варимо. Ця прохолоняє, набираємо слідуючу партію. І так як на зараз є там, звісно, проблеми, то ми вже ставимо її на другий день варити.
Сусід Довгих Ігор Прохач має автоклав на 45 банок. Готові закрутки везе Надії Куксі.
Готую сам, готує, допомагає дружина. Буває, мама зажарку готують. Ну, буває Надія Васильівна, ми до неї приходимо, беремо все готове і готуємо вже, просто ставлю в автоклав.
Пані Надія говорить, готує щодня. Думок зробити перерву навіть не виникає.
Хочеться зробити більше і більше, тому що ми бачимо, як до нас приїздять прямо з передової хлопці, забирають нашу продукцію, дякують нам, а ми їм безмежно вдячні за те, що вони роблять. Хлопці,
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
просто що вона не зварена.
Ознайомлюють з наповненням військової аптечки, навчають робити серцево-легеневу реанімацію та розповідають про особливості турнікетів. У черкаських школах запровадили уроки тактичної медицини. Зі слів інструктора Віталія Козара, під час війни такі вміння допоможуть не лише врятувати своє життя, а й збільшить шанси на порятунок інших. Заняття відбуваються у межах дисципліни «Захист України». Чи подобаються учням такі тренінги, вони розповіли нашій Дар'ї Шевченко.
Слава Україні!
Замість вітання – національне гасло, замість підручників – військова аптечка та турнікети.
Вони бувають різних планів, вони бувають взагалом різної конструкції, але по факту вони працюють всі однаково.
Тепер у черкаських школах, окрім теорії, старшокласники проходять ще й практику з тактичної медицини. Одинадцятикласниці Єлизавета та Поліна навчаються накладати турнікети. Кажуть, роблять це вперше, тож виходить не ідеально.
Не сильно важко, просто накладаєш і все. Єдине, що важко закручувати. Воно тут важко затягується.
Потрібно дуже багато чого знати. Це дуже іноді страшно, але одновременно розумієш, що це потрібно, <laughs> дуже потрібно.
Курс розробили за американською системою «Марч», пояснює інструктор Віталій Козир. Він передбачає зупинку сильних кровотеч та відновлення дихання.
Якщо в людини є проблема з ротовою порожниною або там з носом, ще щось, вона не може дихати, має бути обов'язково назофарингеальна трубка. Ця система розроблена американськими військовими, за якими молодь може знати почерговість надання допомоги будь-якому постраждалому, що необхідно перевірити спочатку і до кінця.
На манекені робити штучне дихання та масаж серця намагається десятикласник Данило. Виконує усі рекомендації вчителя.
Повільніше, повільніше. Менша глибина.
Всім хлопцям та й дівчатам може це знадобитися. Хтось може піде в армію, або навіть в такий важкий час може банально на вулиці це трапиться і ці знання будуть потрібні.
В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, розповідає інструктор Віталій Козир. І додає, чіткий алгоритм дій допоможе заспокоїтися в екстреній ситуації та допомогти травмованим.
Цей курс в першу чергу направлений на те, щоб зацікавити молодь, загалом вивчати медицину, вивчати тактичну медицину. Ну і в житті всяке трапляється, будь-хто і за будь-яких обставин може постраждати.
Як розповів вчитель предмету «Захист України» Віталій Ложка, такий курс у їхній школі впроваджують із початкових класів.
Ми в цьому році, враховуючи ситуацію в нашій державі, ми розпочали вже із молодших класів, от навіть з початкової ланки, поступово, поступово йде ознайомлюючий процес із захистом України.
Зі слів інструктора, уроки з медицини відбуваються у 15 школах Черкас та в училищах. Окрім цього, дітям показують вибухонебезпечні предмети та розповідають, що робити під час їх виявлення. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Можна покласти безпосередньо.
І поки це вся інформація, а більше, як завжди, на нашому сайті та у соціальних мережах. До зустрічі!